Розподільської адміністрації.
Адміністрацією була надана в оренду земельна ділянка
Високопільській сільській раді.
громадянину Бойко, і договір закінчився в 19-му році, чи в 20-му. Ніхто не звертався.
А хто її обробляє зараз?
Хтось обробляє.
Ні, ну як хтось?
Той
Він хоче вияснити.
Хтось обробляє, ми виставляємо на аукціон оренди.
Він хоче визнати, хто там.
Ні, ну хтось, то, ну хто там?
Писик Андрій.
хто би не обробляв, все рівно треба узаконити документи, хай платить, ніхто не платив.
Зайшли в земельну ділянку, пообробляли, бюджет ніхто не платив.
Ні, ну там або агропродсервіс, або Мрія, або хто там місцевих.
Ну то що ти з них візьмеш? Що ти з них гроші візьмеш, чи що, яким чином?
Ну ж до того часу наших то все повністю повигрібали отам ці от. А тут стільки років ну, оброблялося і ніхто їх не робив.
Добре, що є, то піде зараз на аукціон.
Ні, там ну то добре, але а що до того часу хто буде платити за то?
Добре, що не роздали приватну власність.
Вони платили якісь там?
Ну, треба.
По старому.
По стартова ціна,
Стартова ціна 12%.
Попередньо ну, що
а на аукціоні
Ні, ну в
20.
А на аукціоні ви самі знаєте там.
нас ну, на території Богданівської сільської ради, там ж всі кусочки все повністю закидано.
А вони по старому не платили скільки? Ну, я ж кажу, по старому договору платили, так.
А тут за стільки часу аж тепер вони знайшли 17 гектарів, то
І просто закінчиться договір, не хочуть оновити по терміну.
Ну, то що
не...
Правда, вони не платили, вони платили по старих
ще півтора є, і ще не
По
документах.
щось є, ще щось вилізде.
старих документах, так,
Так, так.
Ще шукати.
плата йшла. Але вони звернулися, щоб виставити на аукціон.
Так, я зрозумів, так. Тобто, розумієте?
Так, щоб була більша орендна плата.
А вони не хотіли самі так просто продовжити, чи як?
А як вони не продовжують?
Вони так.
Вони скористалися своїм терміном, розумієте?
А там рік часу чи що дається, так? Чи зразу?
30 днів.
Там зразу 30 днів після закінчення.
Так?
Навіть до закінчення можна повідомити про
Забули чи що?
Там виявляється, ще не одна земельна ділянка може бути.
Але вони по старих документах платили.
Ну, правильно?
Зараз будуть 10 разів питати.
Андрій, оренду платили, але без договору. А зараз звернулися, щоб виставити на аукціон.
Так.
От суть питання в чому.
А, ну якщо так, то...
От я ж хотів казати, вони платили, так.
Так, так.
Тільки просто вони по старих документах платили. Ну.
Прошу внести зміни в рішення сесії Озернянської сільської ради 20 грудня 2023 року номер 2228 та викласти його в такій редакції.
Рік війни не було, знаєте, вони по договору щось таке було. А тепер хочуть собі взяти на 10 років.
Надати дозвіл Озернянській сільській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності 2068 кадастровий номер земельної ділянки 1990, в результаті поділу якої утворить дві земельні ділянки, а саме ділянка площею 2 гектари та ділянка площею 1861 гектар.
Ну,
Так. Ми виділяли 1 гектар, тоді під заправку просили.
Там нічого не.
Нічого не рухається. Є можливість збільшити і щось будемо шукати.
Ну, бо звертаються неодноразово підприємства і були такі релоковані, і зразу запитують за сформовану ділянку, яка це є.
Там притрасити.
Тут зразу, щоб просто ми Сформували відповідно ділянку 2 гектари і там розпочинали.
Ну, то зразу від дороги, так? Де
Так.
Так.
там, де батьки були,
Зразу направо,
От
де м'ясо було.
заїзд і направо.
де камінь, то все там.
Так, там площадка, так?
А дивіться, якщо її поділити там, чи, ну, чи там технічно можливо, і чи воно економічно нам буде.
Так.
Ну, якщо поділити там на тих
Звичайно, ну дивись, Андрій,
Ділить вже.
2 гектари, на пів.
ділянка велика, розумієш? Ну, не штука її зараз поділити, роздати і нічого не буде.
Там 20 гектарів.
Є якісь, ну, великі фірми, які хочуть зайти, податками задати.
Ні, якщо буде підприємець, щоб зайшов там 10 сотих, наприклад.
Ну, можна щось розглядати. От була можливість така, приїхали хлопці, ми хочемо відкрити заправку. Ну, щось в них не вийшло, можливо, війна. Перед тим був юник, він цікавився тою ділянкою. Ну, війна почалася, всі розуміємо, що
Після того теж приїжджали там вже.
Туди вже по потребі.
Ні, ну якщо це є, то.
Або 2 гектари, або гектар скільки 18, 18 цілих, що.
люди цікавляться, тому що, ну, земельна ділянка, хороше розміщення, логістика. І є ще одна заява від АМІК, підприємство з іноземними інвестиціями АМІК Україна. Всі ви знаєте, то заправка наша, вона працює в нас з 2000, зараз знайду, ну, в 2009 році був перший договір заключений, потім в 2014 року, і просять поновити договір оренди на земельну ділянку площею 17 сотих, 17 сотих на правах оренди терміном на 7 років.
Блокує.
Вони написали 25 років, але ми даємо їм на 7 років. Все, всі за.
Ставлю заяву
А можна, чекай, Петро, чуєш?
Там 12% максимум.
Можна якось з ними поговорити? В них там той генератор стоїть. Я тоді ще під'їжджав, ще коли світло виключали. То вони хотіли, то не хотіли. Ну, щоб вишку підключили.
Ти маєш на увазі на те, щоб вишку живити?
Так.
Якби часом виключали світло.
Ну, але дивіться, я не знаю, як там на рівні було держави, що всі оператори мали забезпечити вишки, ну там.
Ні, та вони то мали, але ну просто.
Але чи воно є? Ну зараз світло виключали, на зв'язок поки що немає.
Ну, поки що.
У мене нормально.
Ну, то ти так живеш?
Може я переведу?
Нема зв'язку.
Є там туди.
Ні, та там недалеко в них кабель кинути.
То заправка.
Вишка споживає 4 кВт.
Це приватна структура, це теж друга приватна структура. Треба, щоб вони
Вишка.
Але вони хочуть
домовилися.
Ні, вишка готова була
оренди. Ну, давайте, треба домовлятися.
Кабеля
проплачувати їм пару гривень, щоб за цього.
заправку генератор.
Мусять два суб'єкта господарювання
А
Ні, ну але ми може, якщо ми зацікавлені, треба до них звернутися.
домовитися.
Ставлю дані заяви на голосування.
У них генератор на 25 кВт, а вони споживають 4 кВт.
Берестейський. Берестейський.
Технічно теж то можливо.
Зеленський. Дудар.
За.
Кисіль. Крижановський.
Бляха, перше мені питання не подобається, але давайте за нехай буде.
Метельський.
За.
Хом'як.
Так є.
За.
Олійник Надія. Олійник Мирослав.
Так.
Романів за. Стельмах. Шедлівський.
За.
Рішення прийнято. Так, перерву.
Ще люди є, чекай. Чи що? Чи питання якісь є?
Може, ні, щось є. Спочатку хай дівчина
У мене є питання. Ми живемо поперед Окропивною, у нас немає дороги, взагалі ніякої.
Так.
У нас просто польова дорога кілометр 200. Коли дощ падає або сніг, ми не можемо дітей доставити в садик, в школу. Можна, щоб нам з весни зробили хоча б щебеневе покриття. Ви нам, Назар Віталійович, обіцяли ще цього року весною. Я минулого року вам писала заяву, ви казали, камінь є, ми вам зробимо. Ну так, ми, на жаль, не дочекалися ніякої дороги. У нас є п'ятеро дітей. З суботи на неділю нашому старшому сусідові стало погано, швидка, добре, що ми вас зловив, швидка ледве до нас доїхала. Не дай Боже, якась пожежа, чи анафілактичний шок, чи, ну, всяке є. Що, вмираємо?
Дивіться, було на попередньому засіданні, були виділені кошти на закупівлю щебня. Тендер виграли Гаї Ростоцькі, і є там певна розбито по громаді там на старостинські округи, там певна пропорція щебня і нас, ну, нас село Озерна також.
Скільки людей? Скільки
То ми тоді зразу спрямуємо декілька фур щебня до ваш край.
людей? Прошлій сесії.
І відповідно вже тоді, чи зараз взимку, думаю, тут недоцільно, це вже весною вони так.
Ні, це весною бажано, коли суха погода, але нам ще там потрібно покласти труби для стоку води, тому що там є низина, і вода вся стікає, і дорогу замиває. Так, щоб та вода стікала в річку.
Так, зрозуміло. Тобто по щебню це вирішиться.
Ну, там спочатку треба грейдером розрівняти.
Вирішиться ну, ми привеземо в грудні щебінь і там десь зробимо таку площадку, щоб він вже там був, і треба було його ніде перевозити.
Розрівняти так, бо там трактори наробили, що
А на рахунок труб, то ми з весни те питання вирішимо.
там треба буде попередньо ще зрівняти, тому що там трактори понаїжджали, там колія чуть не по коліну. Там можна йти і собі на рівному місці ногу зламати.
Так?
Дякую.
Так, в мене декілька є питань, ще до вас всіх. Скільки у вас є всіх тут депутатів? Ну, загально.
Зараз 19.
19.
Ну, 19 по зараз є менше, а в загальному 19.
Зараз. Ну, а де всі решта, остальні депутати? От йдуть вибори, люди вибирають депутатів.
Від нас не залежить.
Так? Ну, люди їх вибирають з якої мети? Щоб вони щось вирішили, вияснили, де решта депутатів? Матющак Василь де? Він депутат? Де він?
Ну, це певно до людей.
Остальні фамілії от, депутатів.
Ну, давайте до людей, напевно, питання має бути.
До кого?
До тих людей, яких немає, чекайте.
Ні, ну ще депутат, ну а чого? Чого ж вони не ходять на сесії?
А як ви його заставимо?
Прошу?
Як ви його заставимо зайти на сесію, якщо він не хоче йти?
Ну, якось позбавляти, якось чи немає таких законів. Ну, якщо його люди вибрали, щоб він приходив, щось голосував, вияснював, його ніколи немає на сесії.
Кого?
І ще питання в мене є.
Кого немає нікого? Матюшака, то ви ще йому маєте дякую, чи дякую йому маєте сказати, що він, скільки він зробив для села.
Я бачу твоє. Давай, я тебе не... Іди ти водка, чи ти виявляєш. І ще питання є до Петра Метельського у мене.
Угу.
От, Петро, ти там зараз ті ділянки все там розказуєш. А в тебе є документи на ділянку там, де ти побудувався?
Так, є.
Ну, на якій підставі?
Як на якій
Ну, наскільки я знаю, там нема жодного документу.
Дивись. Я тобі покажу особисто.
Покажи.
Дивись, там, де я побудувався, то мого діда город. Взагалі.
Хто-хто?
Діда мого город. там, А остальне я купив споруду.
Так, а остальне там? Яку ти купив?
Колгосп, споруду.
Тебе жодного документа немає.
Як ти знаєш?
Знаю добре, я знаю.
Я тобі покажу особисто.
Так, особисто, добре.
Особисто я тобі покажу.
Так, все, добре.
Якщо в тебе є такі питання, звертайся в органи якісь, і все.
Та чого я буду звертатися в органи?
Юра.
Я тебе хочу просто запитати.
Ну, я ж тобі сказав, що документи є, я тобі особисто покажу.
Все, я все, якщо є, я тоді тепер ну, підійду до тебе і перевірю.
Всім дякую за засідання. Це оголошую перерву в даному засіданні, і третє пленарне засідання це вже буде стосовно прийняття бюджету на наступний рік. Буде повідомлено.